Біжи бігом знімай, бо що ти там?
Не побачиш, що ми...
Да.
Експеримент у нас.
Класно, доця, яка казка.
Експеримент.
Оце вони з бабусею завжди щось тут колдують.
Експеримент. Бачиш, які красиві.
Експеримент. Я люблю товстіші, бабушка.
Стакан.
Фу, жарко.
Жарко страшно.
А що ти двері відкрила в хату? Воно ж запахи.
Це ж творог.
Е, який там запах, воно вивітриться.
В неї витяжка є.
Ну да, ну. Ага. Таточко сидить он у вас.
Яку ти картошку брала, Ваня?
Анну королеву, да.
Да? тридцять п'ять сорок.
тридцять три гривні за кілограм.
А вже сорок була в овочному.
Ні, оцей не нашої.
Грузини. Ну я там теж брала.
Береш, ну воно ж
Гля, які красиві.
Да, симпатично.
смачне, що королева.
Іра, подиви, які красиві.
Ага.
Щас я накрию ще.
І тут сімсот гривень, маленький мішочок, сітка. Це жах.
Ну, вони дорогі, просто треба було тобі пів сіточки брати.
Ма, ну це мені на неділю, а потім коли я поїду в центр.
Ну, вона так швидко росте, а не в мене в погрібі
Да?
Ну, воно і розходиться
вже страшне.
Це в тебе, ма.
швидко, бабушка.
Ти однесла в погріб.
У мене ж не росте взагалі.
Ти однесла в погріб, росла, ну я потрошку беру.
Да. Ну, у вас тут...
Може ж молода вже буде, тільки по чому вона буде, хто його знає.
Угу.
Окрошку вона буде дивитися.
Так, до одинадцяти ми вийшли в сім тридцять і оце тільки прийшли недавно.
Окрошку будемо сьогодні їсти.
О, яка красотінь, треба собі зробити.
Ось, диви, яка ножка тут.
Де. Ого, чия то?
<laughs> Куряча, бройлера.
Окорок такий величезний.
Тут. Це окрошка остива буду складати. А щоб не пригоріла.
Да, ну, що, жить?
Ні, хай, хай накриє.
Оце він розрісся в неї.
Стільки його, щоб всередині ж не сильно.
Дуже великий став.
Ну, на маленьком сказали, прям надо, ну, не знаю, може, минут до п'яти.
Не.
Ну я тебе подивилась.
Ну, гарненький.
Можна чай заварювати буде.
Да, наверное, сейчас з гранатом, да, чай буде? А де?
Іра, ти бачиш, я переставила цвіток.
Який?
Він уже не вміщається на вікні.
Бордовий.
А ось що ти бачиш.
А, оце. Ой, а що він такий великий?
Великий і той малий же, я хочу в горшок тут, а цей, коли його він, він,
Ти його сніми ось отак, от, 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 от вікна, щоб воно цвіт передало.
Та я вже знімаю, Ань, ми тут цілий рік уже всі знають цю квітку яскраву.
ну такий, ну такий прямо здоровий вже.
Дай порулить.
Но <laughs> мене рулить.
Щас, подожди.
Рулиться.
Та щось.
Донька блогер намагається.
Опыта нема, руки дрожать.
Да, щось в тебе тремтить і стабілізатор не виходить.
Не видно.
Ти уявляєш, де як в неї не виходить гарно. Фу.
Блін, реально не получается.
Найгірший блогер в світі.
Блін, мені не нравится.
Фу.
Мамо, у мене нема потенціалу.
Ти думала, так легко, да?
Да.
Ну що, друзі, вам сподобалося? В них голова всі лежать. Довела моїх друзів.
Я виключаю.
Нічого, нічого, навчиться і буде поповнення в наших рядах.
Ой, а вони вже
Плати менше, смакуй краще. Адже Глово щодня пропонує всі види страв зі знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами за доступною ціною. Завантажуй Глово, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Глово везе тобі все.
Серце місто пульсує життя, відчуй
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна. Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але
Ой, пальцем задела.
добавляється ж мука, ще ти ліпиш.
Ай, ну твої рісниці видно, нічого.
Да? Ничего.
Одні рісниці. Ой, ма, сир прибери, дивися.
Треба знести, а я вчора копала.
Ань, виключай.
В смысле выключай?
Я вчора.
А, кипяток?
Пішов. А, кип'яток.
Да.
Да, я не поняла.
Ну що, смачні?
Горячий.
Та ну, звісно, та зачем це?
Попробуй, тобі для експеримента. Для експеримента.
Ма, який я сир купила? Знову ця жінка. Ой, треба було принести тобі показати.
сто вісімдесят?
Чуєш, а ти як прийдеш, нагадаєш, я тобі покажу, да.
А я знаю, який. Я знаю добрий.
Ну вони прямо з маслом жовті.
А це більше всього, що ну, на сирники хорошо лучше оцей. Ну, наверное, з перегону, а вона не признається, що з перегону.
Не признається, ти представляєш?
Да? А перегон це як це?
На сливки отжима.
Слівки отжала, а те отопила на творог.
А, я зрозуміла.
Сухий, обезжирений. Обезжирений. А продає по ціні жирного.
Обезжирений, да.
Та ти що?
Да.
Ні, в неї сто сорок п'ять, да, ма?
сто сорок.
сто сорок, Аня, він сто вісімдесят сир.
сто сорок. Ну, я в неї спросю. Більше всього, що этот.
А говорить жирний, да?
Ні. Диви, який, бачиш?
Вона не каже, що обезжирений. Отак от буде правильно сказати.
Ма, він взагалі не такий, як я взяла. Він навіть з запахом.
Ну да, даже я їй сказала, що не такий.
Ну, більше всього, що з
Ну, для готовки
Це не от,
перегоном.
лучше цей.
це не отой, що на машині продають.
Ой.
Пахне обезжирений творог.
Я брала обезжирений багато раз, а потім стала жирний брати. Ні, ну сто сорок це звісно, що Не дорого, але не знаю, щось він такий кислим із якимсь.
Ну, сто вісімдесят на сирники і цей пройде. А їсти, звісно, я б брала таке, як ти ото взяла.
Ой, ма, ти прийди, подивися, прогуляйся на помідори, яку я опору на квасолю зробила, як мої помідори авторські прижилися, кабачки твої, гарбузи, е, етот, е,
А ні, який добрий.
Та гаряче ж.
Ні.
чуєш, і я тобі дам попробувати сир отой, прям з кусками масла. Ти такий не пахне пареним молоком, кислинки взагалі нема.
Ну, свіжий же ти.
Ма, вони всі свіжі продають, ну цей не такий.
Ну, я його рідко беру, сто вісімдесят дорого.
Угу.
Будеш чай?
Ні, доцю, я піду щас з творогом влуплю. Ну, той творог як морозиво, неможливо зупинитися. Я думала, та жирний, багато не йтиме.
<laughs> Не снимай це извращение над чаем, скажут.
Я сама. А він такий смачний, прям їсиш, не мож, неможливо зупинитися. Ну, а що ти вже один відібрала, де
Ну то у нас...
То
кусочки, як я такий.
е,
холодний отой перший.
Ой, які вони золотаві.
Красиві трошечки прихватила, бачите. Оце для експерименту, Аня, так що ти бачила.
Да. Ну, це зараз людям.
Ну це ми на двісті п'ятдесят грам, а на полкіло скільки виходить, два яйця чи багато буде одне?
Ну, кинь самий жовток без білка.
Угу.
Ми ж кинули з білком величеньке.
Угу.
Вони так розмовляють, нібито ніколи сирники не готували.
Два жовтка кинь. А муки старайся небагато.
Ну це мій третій раз в житті сирники.
Ну да.
На мукичку вивернеш, і ти бачила, як тут, воно ще ж стільки муки.
Да.
Липне до стола, ти чуть-чуть мукички, небагато.
Я, наверное,
І опять, щоб тобі тільки його зробити ковбаскою невелику.
я, наверное, кину м, один всього, одну ложку столову, а там уже добавиться, коли вимішати буду.
Ну, може, і мало столової.
Ну, я таку дебелу кину.
Бо ми ж кинули і дві, її додали.
Дві, дві з половиною ми кинули. А сахара ми кинули три, да?
А де ти ж та сахар стільки кинеш.
Чесно, по ощущениям, як будто можна ще чуть-чуть соложе.
Соложе, да, що творогу почти не видно.
А ти ж в медок і в сметанку вмакай, їй- вони не потрібно, щоб були
Та я то да.
Дай сметанки.
солодкі, воно буде прилипати до сковородки.
Аня любить без нічого.
А, це ти подруги насмажила.
Ну це ми нам, а я дома
Це, друзі, що чупа-чупс вона їй купила. Вона ще й сирників насмажила.
Дома вона зробить.
і пазл купила їй.
І пазл ще купила. Будуть сидіти тепер хохотати, аж дах зривати. Ну, не хохотати.
І на ночну вместе з нею поїду. <laughs> Тільки вона на Харкова, я на роботу.
Да? Ну да, донечки, ще й на роботу сьогодні, на нічну.
А вона їхатиме, вона їхатиме на,
На Харкова.
В зону повишеної, да, доць, ризику.
на Харків вже.
Ну да.
Чай вкусний.
Так що ми хохочемо і одночасно й плачемо, друзі. Це не думайте, що ми так говоримо.
Ну, красиво.
Головне, щоб смачні були, а не красиві.
Ну,
Тобі показати, смачні чи ні? Я зараз швидко покажу.
Це ти гранатовий ото, да?
показуй, що да. Нічого, ти нормально?
А ти, ти який собі?
Тоже гранатовий.
А що в тебе він такий світлий, а в мене?
Того, що в мене лимонна кислота тут, а і стакан прозрачний.
А, диви, який є. Крутий.
Він не крутий, бабушка, ти попробуй на вкус, він не крутий.
Ой, довго я буду їх гіпнотизувати.
Ти кушай, хто тобі не дає. Тут ніхто сирники не любить, це так ото.
У мене сиру кілограм он взяла, такий класнючий. Л- Ладно, смачного вам. Пішла я на городі, гляну, як тебе справа, і піду додому, друзі.
Поїсти.
Нехай вони посидять чайок, спокійно поп'ють, а ми з вами прогуляємося на її капусту.
Ну я їй сказала.
Білокрилка доїдає, вона хвилюється.
Та я утром дивилась, немає вроді. А може вже й сонце піднялося і, і вона ніде.
А вчора вдень літала. Ма, вона нікуди не дівалась, просто її не побачила.
Вона ніде не дівалася теж.
М.
Ми з нею побалакали, в воскресенье ми з нею підемо на, в центр.
Да, вони підуть за подарунком, бо скоро день народження моїм батькам.
Не батькам, а мамі.
Як батькам?
А ну йому батькам то він в июлі ж.
Ну, через дві неділі їм. Ну, а ти кінець червня. <laughs>
Мені зараз треба виписати газету.
Зрозуміла, доця, газету випишеш, телефон їй поремонтуємо.
А я була сьогодні на Укрпочті, чого ти не сказала?
Хотіли новий взяти, вона
Да, була на почті.
Була на Укрпочті, бабушка.
відмовилась.
Я ж казала, що посилку забрати треба.
Доць, сьогодні було дуже важко. Ми вже ледве ходили. І ще, ще газету виписати, ми попадали б.
Ну я ж там уже була. Я ж там уже все равно стояла прямо там.
Ну, там заповняти треба сидіти.
Не було тієї повненької жінки?
Була.
Була, да?
Да. Всі три сиділи.
А, да. Вона гарна жіночка, допоможе завжди на пошті, там сидить сама перша.
О. Вона як глянула по фамілії, вона зразу вспомнила. У мене телефон є.
Так, ну смачного вам, доць, не е, увлікайся, поклади то твої подруги.
Нет, подруги я дома буду делать.
Це наші подруги, вона ще буде робити.
Це тут.
А, чу, так ти ще мені там два-три
Це ми для експерименту попробуємо.
Так їж.
штуки.
А, тобі сделаем, ладно.
З- Да.
Сідай.
Ні, ні, я не хочу, мам, мене ж є дома, і сир, все є, я пішла.
Ну то сир той на той жалко і жидкий.
Ну дома він жирний, ти з нього не сделаешь.
А цей точно із этого.
Угу.
Все смачного, любимки мої, пішла я на город.
Ну ти, Аня, ти бачила в інтернеті, прямо
Творога небагато.
Друзі, ми ще сьогодні ще ввечері прийдемо до
творог видно кусочки.
Ну, на вкус нормально.
мами сітку вішати на огірки.
М.
Ми вчора не повісили, вона все обробляла, а сьогодні у нас в планах, тому я піду відпочину, в себе дещо там
Вкусняня і, по-моєму, на, на сладость. На.
Вони остили.
пороблю.
Угу. Вкусно.
І будемо вішати сітку огурічну.
Серега, з'їж хоч один сметану.
Ні, ма, ну не хочу, я творогу хочу ніжненько, доць, їжте.
Правда вкусно.
Там два штуки сирників посмажили, ще мені не вистачало то дати.
Що я не насмажу, друзі, насмажу дві, дві годинки, дві хвилинки. Капець, вони до сих пір квітують. А людина там писала: Іра, у вас до сих пір оці каланхої цвітуть. Це як давно вони зацвіли і до сих пір. Навіть оці почали відцвітати, ось такі колоски висять, і все одно симпатично. Ну, ви уявляєте, тут зацвітає, зацвітає. <laughs> Листяки в нього велике. Оце ж, оце, що я вам показувала тільки що у себе. Червоний, пишний, що мама відросточок дала. Тільки в неї, дивіться, отак він цвіте. А у нас то з вами якось по-іншому. У мене прям пухнаста куля величезна, а у неї отак стрілочками. У мене прям пухнаста куля величезна, а у неї отак стрілочками. І ми точно відломили отут відросток, і один я посадила, на підвіконник поставила, він там один. І оце росте, і квіти ж схожі, дивіться, дрібненькі, помаранчеві вони якісь, вони не червоні, а більш помаранчеві. От, ну, у мене він розвивається трошки по-інакшому. І мама ж дивиться, говорить, ой, як мені твій подобається. Я думаю, цей точно так зацвіте, просто я не знаю, чому вони такі різні. Ходімте на вулицю, сходимо. Зараз взуюся. Ой, тут куча капців, щоб не впасти. Погода гарна. Справжнє літо. Сьогодні також. В обід буде жаркенько, але не дуже. Більш-менш так сонечко гріє. Не пече, а гріє. О, треба тачку і ящички зараз заберу. Як я гарно прийшла. Відразу й перевезу додому та все до ладу доведемо. Виноград оброблений, але все одно я вам скажу, скільки вона своєчасно не обробляє препаратами, все одно в другій половині літа починають десь крапинки з'являтися, засихати і деяке листя осипатися. Я не знаю чому, але виногради навіть і обробляючи трошки та й захворіють. Ой, як гарно! Оце на оту опору треба ще сітку повісити, бо вона хвилюється, в мене огірки вже вгору йдуть. Прийди, сьогодні треба обов'язково повісити. Тому я зараз посидю трошки або в себе вдома щось пороблю, і ми з вами ще тут трошки попрацюємо. Ну, я думаю, не тільки На цій опорі сітку будемо ставити. А ще буває то на огірки, то на перчики. Ну, це вже як мама скаже, так і будемо робити. Ну, тут все добре. Дай Боже кожному, щоб було все гарно на городах. Буряки шикарні, цибулька стоїть, капустка зав'язується. Мама, мамі подобається, говорить, ой, яка гарна, яка не яка. Привіт, дядь Сереж. А все одно симпатичненька. Така, перчики відійшли взагалі, вже білого нема. І капуста е, пізня. Це ж ранню я взяла, і вона така букетиками, як трояндами. І пізня капустка. Ну, білокрилка є, звісно. Літої. Огірки шикарнючі. Вон. Оце е, професійні, тут у неї пакетики були вставлені, то ми не помиляємося. Вони повиходили маленькі на зріст, бо самі останні вийшли, але ж розвиваються. Ну, насінинок мало прокинулось, там було набагато більше, було по п'ятдесят штук, а тут тільки, я не знаю, ну оце рядочок вона засипала, говорить, а воно не зійшло чомусь. Ото так. Трояндочка. Все прогулялися у мами. Ну що її тут агрус відходить? Як же так трапилось, що в неї вимерз, а мені аж соромно свій показувати. У мене такий гарний висить, а в неї дріб'язок якийсь. Це колючий чи ні? А, це колобок, не колючий. Це ж у мене класний малахіт колючий. А колобок у мене також трошки менше ягід висить. Я зрозуміла, то в мене інший сорт, тому він так рясно усіян. Тільки моя така маленька квіточка. Ой, як я її люблю. Бачите, як симпатичне. Дзвоники ще не зацвіли, Ой, які вони в неї високі. Цибуля тут, а тінь дає, і воно витягнулося. Огірки що, вже жовтіють краєчки? Чи то препарат? Мабуть, уже жовтіє. Це починається. Не з того, не з цього жовтіти. Ой, часник який жовтючий, оце да. Сонце не витримує. Так, ну ладно, ми тут недавно були, мабуть, учора. <laughs> Тому довго не будемо затримуватися, бо завтра знову прийдемо і сьогодні ввечері прийдемо. Ну, одне те саме. Це, друзі, наше життя. Якщо набридає, просто пропустіть <laughs> декілька відео, щоб трошки скучити. Бо реально одне те саме. Городи, городи, городи. Я забираю тачку з ящиками, йду дома, чи відпочину, чи чимось позаймаюсь, а ввечері зустрінемося, ну це вже завтра зранку, я покажу, як ми ту сітку будемо цепляти. Чи допоможе татко? В минулому році так класно було.
Татко і цвяхи позабивав, і нам поцепляв, ми тільки внизу поприщіпували, щоб вона не відходила від землі. А в цьому році, не знаю, увечері в татка ножки болячі, допоможе. До завтра. Всього найкращого. Пока-пока.